Темрява. Заплющую очі і поринаю в сон. Серед тиші чую рідну мову, бабусині казки, жарти дідуся, мамині колискові та настанови батька. Для мене це не просто звуки, не порожні слова. Це мій зв'язок з родом, з вітчизною, те, що з народження дарує мені стежку до розуміння світу і самої себе. Мова – це дорожня карта культури. Вона показує, звідки люди родом і куди вони прямують. Погоджуюсь з цією думкою письменниці Ріти Мей Браун. У кожному слові нашої мови голос народу, сповнений ніжності і любові, мудрості і надії, відваги і непохитності. Її шлях від Росії до нині зберігає історію наполегливості та гордості. Водночас мова – джерело нашої ідентичності. Саме рідна мова згуртовує всіх українців, де б вони не були, виокремлює націю, даруючи їй самобутність. Завдяки мові ми унікальні у світі. Недарма ж колонізатори зухвало намагались стерти національну свідомість українців, знищуючи мову. Століттями її принижували, забороняли, але вона вистояла. Завдяки людям, які не зреклися, які говорили нею. Пошепки, а потім голосно, з гордістю на весь світ. Говорити українською – це означає панувати, це означає ні від кого не залежати. Ці слова Ірини Фаріон добре закарбувались в моїй пам'яті. Коли ворог приходить на нашу землю зі зброєю, він спершу стріляє, а потім намагається забрати наше слово. Бо усвідомлює, там, де живе мова, не згасне народ. Українці, сьогодні наш час. Зрозуміймо, ми не просто носій мови, ми її голос. Не даймо розчинитись їй у тиші. Темрява минає, і на обрії народжується світанок. Прокидаюсь, чую голос в серці, свій, впевнений український, і знаю, поки він звучить, житиме й Україна.